Вони працюють добре, швидко і, звичайно, сучасно.
Мешканці мікрорайону Раківка щодня спостерігають за роботою працівників комунального підприємства «Теплоенерго», які наразі прокладають нову тепломережу. Разом із сучасним обладнанням нових котелень та тепловими пунктами в будинках це є складовими проєкту «Енергоефективна Раківка», ініціатором якої є міський голова Кременчука Віталій Малецький. Диверсифікація джерел енергії та децентралізація системи опалення – це ключ до енергетичної стійкості громад під час війни. До прикладу, якщо місто залежить від однієї великої ТЕЦ чи котельні, її знищення залишає всіх жителів без тепла. Натомість розподілена система з кількох джерел зменшує такий ризик. У разі пошкодження однієї частини мережі, інші джерела можуть частково компенсувати втрати. Саме тому позиція міського голови Віталія Малецького максимально модернізувати тепломережі та будувати нові котельні, бо це не просто оновлення комунікацій, а посилення стійкості та надійності системи опалення.
Труби прокладаємо нові з мінімальними втратами теплової енергії. Порівняно з трубами, які прокладались в Радянському Союзі, ці труби нові і набагато якісніші. Прокладений трубопровід надійно забезпечить теплом усі домівки мікрорайону Раківка.
Нові мережі зменшують втрати тепла, що дозволяє ефективніше використовувати ресурси громади. Інвестиції в інфраструктуру під час війни – це не розкіш, а радше необхідність, бо саме від надійності та спроможності міських мереж залежить, чи буде в оселях кременчужан тепло.
У нас добросовісно працюють. Нові, звісно, труби, щоб не прокладали, чи труби, чи на воду, чи на отоплення. То воно ж все старе, он так як в підвалі. Старье є старье, та й все, треба везде все міняти.
Модернізація тепломереж разом із будівництвом нової котельні забезпечить жителів мікрорайону стабільним теплопостачанням взимку, незалежно від ситуації на енергетичному фронті.
Це добре. Ми завжди були залежні від цього, так що від вагонного. А тепер буде своє. Ми раді.
Під час війни масовані атаки росіян на критичну інфраструктуру неодноразово залишали українські міста без тепла. Запоріжжя, Кривий Ріг, Охтирка та багато інших населених пунктів переживали складнощі із централізованим опаленням через ворожі обстріли. Тому Кременчук робить стратегічні кроки для зміцнення своєї енергетичної безпеки. Позитивно відгукуються про наше місто і наші нові кременчужани – люди, які знайшли тут прихисток, тікаючи від війни.
Бахмут такой, наверное, известное место. Вот туда пришли освободители, освободили от всего. Ну, все там и осталось. Сюда приехали. Прекраснейший город.
Уже два года здесь общаюсь, езжу, в общем, ну, во всех отношениях все прекрасно. Я вообще очень доволен Кременчугом. Спасибо за приют.
Після перемоги України сучасна енергетична інфраструктура стане основою для подальшого розвитку міст. Вона відповідатиме європейським стандартам та зробить комунальну сферу більш незалежною від зовнішніх загроз. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.